А, всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Abyssal Somewhere. Це гра про те, як ми з вами ходимо по відголоскам минулого, болю, і бачимо точно таких самих тіней, якими є і ми. Тож я пропоную не затягувати, а Zero Start. Це смерть. Це щось незнайоме. Воно прокидається. Сни. Мишка для того, щоб дивитись. Що це у нас звідси якийсь такий звук? Ікс. Коротше, гнила штука чогось. І світло проходить через неї. Окей. А що шумить? А, ми можемо пройти повз, добре. Оце ми хитрі. Так, гра має бути в нас щось по типу як megastructure. Що це таке? Якась маска з обличчям, окей. Тут якісь нотатки на залізі. Все це окутано ржавчиною і більше вже не може використатися. Але одна надпись на двері все ще можлива до читання. Один не може сказати цьому храмі клітка або катакомби. Хтось знаходить щось своє. І воно завжди затягує лише глибше. Окей. Так, впасти ми не можемо. Так. Ну, до речі, чимось Блейм нагадує мені. Це що? Палка якась. Цікаво. Я не уявляю, як це. Нахилившися стати. Вона похилилася і так щось чекає. Можливо, це її спосіб загубитися або знайти себе. А що це за звуки? Так, окей. Завжди було цікаво, а як виглядали ці місця до того, як вони так зіпсувалися. Піздець. Ну, надіюсь, ми тут одні. А це що таке? Точка. Гарпун точкувався в камінь. Якийсь невідомий матеріал. Взяти його? Так. Ой. Чи ми з вами врятували статую? Достали з неї гарпун? Що я вважаю непоганим. Басейн. Це надто темно для того, щоб бути водою. О, бачу. Можливо, це олія? Машинне масло. Цікаво. Я вірю, що колись ми теж дійдемо до цієї точки, коли не можна буде вже повернути назад. Але я вважаю, що це прогрес. Ой, ракурс забирають. Людина. Загибла персона. Вона тримала до останнього двері зачиненими. Вона померла так, нібито вона втонула. А тіло застрягло між двер'ю і шипами. Гарпун, можливо, зможе розсікти це. Порізати цепі. Так. Ми з вами варварськи порізали цепі. Ну, я можу туди впасти, для чого нам це? Окей.
Ну, двері все ще закриті. Але тіло щось тримає. Кам'яна табличка. Це історія про те, як дощило і дощило. І про смуток. І вони просили зупинитися воду. Про що ж вони сумують? Цікаво, яку воду просили зупинитися? Чому він потонув? Боже, як гарно. Так, обережно. А. Окей, майже. Ну, ми не вмерли, це вже добре. Я пропоную потрошечку спускатися. Так. Саме цікаве, як би ми це не робили, все одно. Нізові жижа піднімаються. Все одно у нас кінець 101. О боже. Цікаво, а чому саме рицарь ми? Я навіть не знаю просто, що коментувати, просто хочеться так насолоджуватись цією атмосферою. Коли інші були близькі. Нажміть R для того, щоб зняти доспехи. Що? Пробіл для того, щоб бити? Що? О, я бачу, так, якась бяка. І що це? Ну, окей, ми її вигнали з реальності. І далі. А для чого? Блять, нас б'ють! Окей. Типу. Хоп. А. Нічого страшного, ми піднімемось, як піднімалися раніше. Головне, щоб нас не скинули.
Цікава ця історія про те, як рицарь пробивався, і що не всі на нашому шляху чинили нам опір. І це був наш вибір рубати їх чи ні. Заблокували дорогу. Ну окей, за меншості страдає більшість, блядь. І я. Це якісь жінки чи це якісь худі хлопці? Що це таке? Це люди тримаються за перила, що? Так, я можу спригнути вниз на дорогу. Окей, нам треба спригнути вниз на дорогу, добре. А зброю заховати я вже не можу, окей. Ну я просто не розумію, а куди вони? Може, це гостре питання загубленості у світі? Коли ти не знаєш, куди треба йти далі. Скажімо так, намацуєш свій життєвий шлях просто наосліп. Знаєте, як сліпе кошенятко. Ми щось наче як відчуваємо, щось розуміємо. Ми уявляємо собі, що ми притримуємось якогось плана, який у нас в голові, або який навіть не наш. І просто прямуємо в темряві. Цікаво, для чого ми це робимо? Щоб не втратити наші орієнтири в житті, чи для того, щоб заспокоювати себе? Так, ми з вами в якійсь воді. Схоже. Так. Щось ми опустились занадто глибоко. А знизу надра тримали велетенських гігантів. Але вони хотіли бути свободними. Але ніхто не знав чому. Ніхто не знав, хто візьме гарпун і буде чекати. Боже, такі звуки неприємні. Ну, бити всіх підряд мечем ми теж не можемо.
Можемо запушити. Вони ходять. Чи є сенс тут щось досліджувати? Не знаю. Що за звуки? Звідки? Блять. Окей. А, пусти! Блять. А ну дайте пройти. Ці мужики б'ються з нею. Ага. Блять, як ми нахуй заважаємо одне одному, а? Пиздець. Давай. Сука. Що це за прегради на нашому життєвому шляху? І боже, чому це саме тараканчик? Такий здоровий, знаєте? Іди отсюда. А, блядь, і нас все одно зловили. Я не бачив, куди там можна піти. Ми з вами тут. Мечем бить не можем. А куди мені треба йти? Я мав попастися. Дождь, вода. Камінчик впав. Вниз. Ну, ми такі. Ну, впали і впали. Ми тоне? Так. Окей, тут є проход. Давайте чекнемо, що там з дверьми. Ну, текстурки ми бачимо. Добре. Тільки йти й досліджувати. О, там щось цікаве.
Ну, коротше, по суті, все те саме. Тобто ми починаємо наш шлях спочатку, виходить. То я програв, чи таке мало бути? Не знаю, життя воно таке, ніколи не розумієш, чи ти виграв, чи програв. Ну окей, добре, я взнаю цю палку. Бля! Нас щось хотіло достати? Ось. Бити не можу, ну можемо встигнути пройти, окей. Цікаво. Знов ця статуя, яка кудись тікає, чи падає, чи звільняється. Рука. Опа, пройшли. Ми з вами просто мастера свого діла. Знов ця іржавчина. Проте, до речі, двері вже відчинені. Окей. Блядь. Це ми під водою? Так. Що у нас тут відбувається? Нам не туди. Йдемо проти течії. Вирішили скласти зброю. Що? Окей. Люди намагаються схопити нас? Ні. Опа. Втекли. Майже. Знов таки, просто біжимо в темряву. Якесь червоне свічіння. Блять, я злякався себе. Ну, ми не можемо з цим повзаємодіяти. Тут десь прохід був. Ні. Окей, здалося. Ну, ці... Прислухатись до шепоту? А, шість шепотів каже шість слів.
Вони всі кажуть про blame, про їхні тіла, про їхнє тяжке відновлення. І вони висловлюють слова сумування і одинокості. Але все одно вони виглядають підводними. Можливо, ще щось? А, до речі, це ця статуя. Окей. О, ангел. Ну, я не знаю, якесь створіння. Голоса, вода і дощ виглядають відстороненими зараз. Що? А як? А як ми тут опинились? Оце нас забайтили. АЗ. Що таке АЗ? АЗ. Це, типу, якийсь янгол десь у пустоші? Що? Цікавий спосіб взаємодії, окей. Ми з вами знову тут. Face. Може. Це обличчя створіння без ім'я. Це, коротше, кусок камню. Окей. Добре, кусок камня. Каменюка. Це в нас камінь без ім'я. Ну, бидвоватий такий, ви знаєте ці каміння. Це, коротше, нічим не краще. Статуя. А, це тіло наглядача. Воно вставлене під тяжкий камінь. І в нього немає більше майбутнього. Це його натура камня. Це так само, як він не живий. А статуї? Окей, нічого. Турн. Що? А що? Я світло вімкнув?
А, досі людина в його житті. І він почуває себе компенсійним. А що це таке? Якась паличка. Окей. Ми з вами в цьому адронному колайдері. О, щось нове. Що це таке? Що це було? Поговорити. Вони казали, що люди знають секрет між раєм та землею. А вони компасіонні, це люди. І вони загубили це все. Що тут у нас? Спригнути? Ви ще питаєте? Ми так смішно. Ой, бля. Де ми? Так смішно впали? Що відбувається? Ми десь в пісочку? Так, це земля К-Дігір-Ра. К-Дігір-Ра. Вона побачила апокаліпсис 6 тисяч років тому. Почався, як не знаю, зажелізіння. І воно, коротше, спричинило те, що світ пішов під воду. І воно пішло до раю наступним. Воно робило життя собі само. Чому ти досі живий? Чому ти один? Я не знаю. Можливо, це якось пов'язано з тим, що я рицар в доспіхах? Можливо. Тобто це знизу була не вода, а залізо розплавлене? Ну там якийсь храм, давайте підемо туди. Виглядає так, буцімто ми зараз перейдемо в самий початок. Ну, можливо, так і треба. Єй, ми прям таки губимось у цьому світлі. Боже, як нас засвітлює. Класно. Можливо, це ворота раю? Ой, бляха, ні!
Пробіл для того, щоб рубануть мечем. Оу, що ти робиш? В них гітари? Що це таке? Це створіння з піска? І в них грустні смайлики? А що нам? Кого нам треба бити? Блять. Окей, воно нас відштовхує. До речі, ті самі з часом гинуть. І відновлюються. А що нам? Що нам треба робити? Що це за душа стоїть? Це ми? Ай, бляха. Нас знов рука відбила. Поки там якісь. Бля, що це таке? Опа. Удар цього. Опа! І що це означає? Ми самі себе вбили? Що відбувається? Ми усвідомили. Все втрачено. Ми. Це тільки далекі відголоски тут, осколки минулого. І початок камня. Ого, в нього такий меч здоровий. Що ти ще шукаєш в цьому місці? Блядь, що відбувається? Що відбувається? Можливо, можна повернути камінь до життя? Але смерть набагато холодніша за камінь або. Блядь, і це не сказка. Холод продовжує існувати. Але все одно комусь це подобається. Під піском і під водою. Під сумнівами, під страхами. Під надією і безнадією. Що ж ти візьмеш? Що воно візьме від інших? А Trigger Space to Slash. Що? Піздець, що б я не робив, виходить в мене так собі. Ну давайте, ми з вами остання надія, треба зібратися, треба бути серйознішими. Бачу меч. Так.
А як я можу вдарити цю херню, навіть якщо він б'є мене тоді, допоки я його навіть не бачу? Втрачено. Не-не. Це те, як воно могло бути. Це тоді, коли вода по коліно. Ми опора землі. Її продовження, не знаю, ходьба. Це її ім'я. Це Єс. А, блядь. Ми, коротше, оцей чоловічок, окей. Блядь, ні, я не встиг походити. Що? Що? Окей, ми цим чоловічком можемо атакувати. Ми з вами подорожуємо у нескінченності. Що? Що? О, це оцей чувак. Нескінченність десь там. Кінець. Наступний. О, башня ніде. Ну, виходить, ми з вами пограли в таку чарівну гру. І я надіюсь, ви так само, як і я, насолодилися цією атмосферою. Я обожнюю просто такі megastructure. Сюжет мені теж дуже сподобався. Ми з вами були останньою надією людства, але виявилось, що ми боролися ні за що.
Як і є, в принципі, сенс життя. Життя це не про що, якщо ми беремо про якусь метафізичну сторону, а не просто про, скажімо так, тваринне продовження. Але в чому полягає життя, як нам і гра каже, у світі, де лише одні відголоски, одна скорбота про минуле. Його, в принципі, і немає. Ми з вами здолали якусь штуку і зрозуміли, що треба буде пограти в продовження. А вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. Можете, будь ласка, написати ваше трактування того, що тут відбувається. Мені було б дуже цікаво це прочитати і ознайомитись з цим. А вам гарного дня чи вечора.